Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій.
Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 3 серпня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз був вдалим. Я очікував зниження, воно було, тому тут зелена галочка. Сьогодні я бачу збільшення курсу, пояснюю, як завжди. Як завжди, починаємо з тижневого таймфрейму. Тут нічого не змінилось, курс внизу цього коридору. Може ще трошки сходить. Індекс RSI дивергенція має напрямок ще вниз. Тижневі об'єми мінімальні, якщо зрівняти з зимою, весною, літо дуже мляве. Отже, очікувати якийсь рух, поки я не бачу причин. На денному графіку трошки об'єми торгів збільшуються. Зелена, червона свічка. Тут продавці пробивали. Вчора була червона і вверх, і вниз були пробиття, тому ситуація нейтральна, дуже непросто тут щось спрогнозувати. Але я все ж таки бачу ці зелені стрілки, не зря їх ставлю. Я бачу все ж таки рух наверх за даними індикатору Stochastic. Курс має напрямок наверх в зону недокупленості. І по термінам, якщо збережеться цей темп, то ми бачимо, що терміни мають схожу конструкцію, і цей термін, на мій погляд, завершується, буде чи вверх, чи вниз. Про це ще раз нагадую, сигналізувала оця червона свічка. Бачите, і вверх стріляло, і вниз. Хто передавить? Сьогодні-завтра будемо бачити, на мій погляд. Але я не бачу дуже велике зростання. Ну от 31,4. До верхнього кордону цього коридору. Технічні індикатори ковзані в розпродажі, осцилятори в нейтралі і сумарний також в розпродажі. У відсотковому відношенні 11 людей продають біткоін, 10 дивляться збоку і тільки 5 купують. Індекси домінації біткоін і USDT також практично ні в яку сторону не ходять, ні вниз, ні вверх. Флетова ситуація продовжується і, звісно, і на цих індикаторах. А от індикатор альткоін біткоін сезону, бачите, я додав синя, це альткоін, червона біткоін. Між ними вже більше зрозуміла для мене ситуація, тобто вони вже розвертаються наверх, тобто на зростання. І ідеально для альткоїну, якщо біткоін буде тихенько зростати, на цьому фоні альткоін може зростати трошки потужніше, але поки вони йдуть практично паралельно. Що для альткоїна, що для біткоїна, це доволі добре, тобто збільшення зацікавленості до всіх криптовалют. Гадаю, моє бачення ви зрозуміли. Завтра перевіримо моє припущення, пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось і приносить вам користь, напишіть про це, лайкніть, поділіться з друзями, підпишіться на мої нові відео. Ви ж бачите, в будні я публікую їх щодня. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській і світовій родині демократичних країн. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор. До зустрічі!